двісті п'ятдесят шість тисяч гривень виділили депутати міської ради з бюджету розвитку за рахунок перевиконання міського бюджету у першому півріччі на ремонт покрівлі будинку номер одинадцять по вулиці Жовтнева. Розпочнеться ремонт з понеділка і триватиме сорок п'ять днів. Повідомив про це мешканцям будинку начальник управління житлово-комунального господарства. Сергій Костюк прийшов до людей разом із керівником підрядної організації. Вони відповідали на усі запитання городян, які самостійно господарюють у домі ось уже два місяці. З того часу, як об'єдналися в О С Б Б, кожен відповідально і адекватно ставиться до стану будинку в цілому. Покрівля будинку з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року ремонту не бачила, розповідає голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Надія» Олександр Гвоздьов.
Крыша — это очень, это львиная доля необходимой работы. Все остальное насобираем, сделаем. Я думаю, что сделал в центре дома, мы сделаем дом очень красивым. На зависть всем остальным.
Керівник об'єднання впевнений, що сьогодні самообслуговування та самофінансування житла – єдиний правильний вихід, і це усі розуміють. Справа лише знайти ініціатора. Як сам став на чолі об'єднання, згадує з посмішкою. Говорить, не було б щастя, та нещастя допомогло.
И просто я сломал ногу очень сильно. <laughs> В гипсе год был. Исходя из того, что это, скажем, я натура деятельная, я не могу без дела сидеть. И хоть чем-то надо было заниматься, я решил, так сказать, этим делом. На костылях все это дело я организовал.